Добрий день. Я вже кілька разів звертався до теми ядерної зброї Північної Кореї і знов доводиться про це згадати. Як повідомляють офіційні ЗМІ Північної Кореї, в п'ятницю лідер Північної Кореї Кім Чен Ин зустрівся з вченими та техніками-ядерщиками та головував на ключовій консультативній зустрічі з питань виробництва ядерних матеріалів та зброї. І там він зробив заяву, в якій підтвердив незмінну позицію своєї країни щодо забезпечення безпеки за допомогою ядерних сил, наголосивши на постійній підготовці до ядерної протидії як на найважливішому пріоритетному завданні. Його звернення пролунало після того, як адміністрація президента США Дональда Трампа знову підтвердила свою відданість ідеї повної денуклеаризації Північної Кореї. А от у відповідь на зустрічі в п'ятницю Кім Чен Ин наголосив, що стабільна підготовка до розвитку ядерного потенціалу країни є найважливішим пріоритетним завданням. Офіційна газета Родон Сінмун цитує його слова: «Потужний стримуючий фактор, а саме логіка миротворчості та безпеки через силу, основою якої є ядерні сили, є незмінною позицією КНДР», ну, Корейської Народно-Демократичної Республіки. Кінець цитати. Також повідомляють, що Кім Чен Ин закликав до зміцнення ядерного щита і меча для надійного захисту суверенітету країни. Він висловив задоволення тим, що основні ланки у високому розвитку ядерного потенціалу країни були ідеально вирішені, оскільки Інститут ядерної зброї та посадовці у галузі виробництва ядерних матеріалів виконали два завдання, пов'язані з новою важливою ядерною стратегією. При тому, що це за два завдання, не уточнюється. Цікаво, що саме малось на увазі. Також на цій зустрічі був присутній Хон Сон Му, ключовий високопоставлений партійний чиновник, якого вважають ініціатором ядерної програми Північної Кореї. У нещодавній промові на ключовому парламентському засіданні лідер Північної Кореї заявив, що Пхеньян відкритий до переговорів зі Сполученими Штатами, якщо Вашингтон відмовиться від своєї вимоги щодо денуклеаризації Північної Кореї. Ну, я вам це теж розказував. Розвідка Південної Кореї вважає, що зараз Північна Корея має близько 2 тонн високозбагаченого урану. І вважається, що збагачують уран на центрифугах, можливо, російського виробництва, в чотирьох різних локаціях. Ну, напевно, для того, щоб було більш безпечно, щоб не було можливості знищити їх разом.
Повертаючись до цієї теми, хочу знову процитувати самого себе і зайвий раз сказати, що всі спроби Дональда Трампа та будь-кого із американських президентів переконати Північну Корею в тому, щоб вона відмовилась від ядерної зброї, вони приречені на поразку. Тому що будь-які заклики до денуклеаризації натикаються на просту фразу «Будапештський меморандум». До речі, Кім Чен Ин нещодавно навіть натякав на це в своїй промові. Справа в тому, що можна скільки завгодно говорити про те, що Будапештський меморандум — це був лише меморандум, який не має юридичної сили, і тому не було там вимоги того, щоб Сполучені Штати і Росія захищали територіальну цілісність України. Це тільки проголошувався намір. Але для світу це все одно виглядає як те, що Сполучені Штати переконали Україну віддати свою ядерну зброю Росії, а Росія після того напала на Україну, у якої вже немає ядерної зброї. А Сполучені Штати в особі недоброї пам'яті Барака Обами нічого не зробили для того, щоб цьому запобігти. Тому кожна країна переконалася, що тільки наявність ядерної зброї може стримати агресора. Тому для того, щоб повернути довіру до цього договору про нерозповсюдження ядерної зброї, який Барак Обама фактично поховав, то для цього необхідно показове покарання агресора. Тобто не просто допомагати Україні, а агресор має бути показово, демонстративно покараний за те, що порушив мир і те, що напав на ту країну, яка проголошувала мир і яка віддала йому свою ядерну зброю. Іншого шляху немає. На все добре.